Підприємці ринку «Європейський» мітингували у Кропивницькому, чорних лісорубів затримали на Кіровоградщині та олександрійська модель підписала контракт на роботу в Мілані. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні у випуску CBN. Вечір добрий. Вимагають перевірки. Аудиту діяльності ринку «Європейський» у Кропивницькому просять підприємці, що там працюють. Сьогодні люди вийшли на пікет під стіни міської ради. Далі виступили на сесії перед депутатами. Нагадаю, конфлікт триває більше двох років. Тоді підприємцям вирішили підняти оплату за оренду місць. Земля, на якій знаходиться ринок, належить підприємству двадцять перший вік. Орендодавець каже, бунтівникам вигідна така ситуація. Деталі у наступному сюжеті.
Перевірити, чи ринок «Європейський» є дійсно ринком, закликали депутатів міської ради Кропивницького підприємці, що там працюють.
Но уже больше молчать не могу. Просто не могу. Мы хотим платить нормальный бюджет налоги. Мы платим это. Но в аренду, которая платится, допустим, две тысячи, а в государстве по, по факту двести гривен, это ваши матеря, это моя мать, это пенсия, это лекарства, это все, это все подряд. Мы хотим работать по совести, по чести.
Кажуть, що у дві тисячі шостому їм запропонували територію заставити ядками, які придбають власним коштом. У більшості підприємців збереглися квитанції. Ринок запрацював, і з людьми підписали договори та видали абонталони, де написано, що вони власники. А у випадку боргу у них заберуть майно, розрахуються, а надлишок повернуть. У дві тисячі сімнадцятому з'ясувалося, що всі ядки належать підприємству двадцять перший вік.
Ми розбиралися в цій ситуації. Дійсно, є три свідоцтва на три комплекси нерухомого майна, є три акта прийняття в експлуатацію, є три рішення виконкому про оформлення права власності. Б Т І це все оформило. А крім цього, в зв'язку, в зв'язку з тим, що існував існувала конфліктна ситуація, громадяни зазнали і зазнають дотепер тиску з боку адміністрації ринку, так званого, з приводу того, що чи можуть вони далі торгувати на ринку.
Натомість керівництво «Європейського» заявляє, що підприємці півтора року відмовляються сплачувати оренду за торгівельні місця, а всі ядки – власність орендодавця.
Земельный участок, на котором стоят предприниматели, числится имуществом предприятия, о чем свидетельствуют документы на право власности. Э, Соответственно, предприятие ежемесячно платит налог на землю, еже- ежеквартально платит э, податки на недвижимость. То есть все у нас есть подтверждено документально.
Очільник міста Андрій Райкович наголошує, вирішувати проблему має суд, а не сесія міської ради.
Це питання, на превеликий жаль, не може бути вирішено. Увагу громади ви привернули до цього питання. Громада зрозуміла, ми зробимо Спільне засідання, долучимо іншу комісію. І це питання ніхто інший, як суд, не вирішить на ту чи іншу користь.
Марія Староста, Валентина Шаповал, телевізійні новини CBN.
Затримали чорних лісорубів. На Кіровоградщині затримали дві злочинні групи, які незаконно вирубували деревину в Онуфріївському районі. Орудували чотирнадцять осіб віком від двадцяти трьох до сорока восьми років із Кіровоградщини та Полтавщини. Затримали лісорубів із залученням бійців КОРДу на гарячому під час вирубки лісу на території бази, де переховували сировину. Правоохоронці вилучили близько ста одиниць кругляка дуба та понад триста складометрів іншої деревини. За фактом незаконної вирубки лісу розпочато кримінальне провадження.
На теперішній час проводяться заходи, спрямовані на встановлення і перевірку законності даної, даної діяльності. Разом із представниками Державної екологічної інспекції проведені відповідні обстеження територій і на тепер будуть отримані відповідні висновки, після чого буде призначена екологічна експертиза, яка надасть змогу з'ясувати суму матеріальної шкоди, нанесеної державі унаслідок зазначених дій.
Вартість оренди землі обґрунтована. Експерти, що здійснювали оцінку вартості оренди комунальної землі у Кропивницькому, наголошують на обґрунтованості ціни. Нагадаю, з нового року підприємці мають сплачувати оренду чотириста сорок п'ять гривень дев'яносто дві копійки за квадратний метр ділянки. Ті, хто не вніс свої дані до держреєстру, утричі більше. Нормативно-грошову оцінку землі здійснювало херсонське підприємство «Нові технології» ще торік. Сьогодні заступник директора Павло Домків заявив, рішення і розрахунки відповідають нормативним актам і законам. У міськраді підкреслюють, підвищення вартості – це додаткові надходження до бюджету.
За результатами обстеження міста Кропивницького нам було складено план зонування, вираховані відповідні коефіцієнти та складена документація, яка пройшла в свою чергу державну землевпорядну експертизу в місті Києві.
Ми побачимо всіх землекористувачів. І зрозуміло, що зміниться система оподаткування. І таким чином ті кошти, які надійдуть додатково до міського бюджету, вони ефективно будуть використані як на освіту, як на медицину, як на всі інші питання, які потрібно, потрібно для життєдіяльності нашого міста.
Пішов із життя кропивницький актор обласного музично-драматичного театру Юрій Жеребцов. Протягом останніх років він брав участь у проєкті обласного художнього музею «Театр у музеї». Був автором і виконавцем, зокрема, таких моновистав, як «Канікули Кропа» Марка Кропивницького, «Балада Прикмет» Франсуа Війона, «Роздуми під солоний огірочок» Станіслава Салтикова-Щедріна, «Повернення щоденник» Тараса Шевченка. Юрій Жеребцов пішов із життя на сімдесят другому році. Заслужений артист України останнім часом важко хворів. Прощання з легендою пройде завтра, двадцятого березня. Відспівають Юрія Жеребцова о тринадцятій годині у Нижньому храмі Благовіщенського собору. Громадянська панахида відбудеться о тринадцятій сорок біля стели на Далекосхідному кладовищі.
В Олександрії засудили хлопця, що ухилявся від служби в армії. Суд вирішив присудити рік жителю району покарання у вигляді обмеження волі із е, відтермінуванням на один рік.
Справа почалась у дві тисячі сімнадцятому році, коли за поданням військового комісара відкрито кримінальне провадження.
Відповідно до е, указу президента за дві тисячі сімнадцятий рік, він підлягав призову, отримав повістку на відправку, але не з'явився. На неодноразові виїзди військового комісаріату до його місця реєстрації е, він та його родичі е, знехтували закликами військового комісаріату щодо непорушення законодавства, але вирішив, що йому за це нічого не буде, що нехай йдуть служити другі, а він поїде на заробітки до Росії. Ну, до Росії він не поїхав, але ж і на строкову службу не пішов.
У хлопця немає особливих релігійних переконань чи якихось складних життєвих обставин.
Принципова позиція його була, я навіть думаю, що років через два-три він вже прийде до військового комісаріату та буде проситися на, на контракт.
За інформацією тимчасово виконуючого обов'язки комісара, на досудовому розгляді знаходиться близько двадцяти одної схожої судової справи. Судова тяганина і подання документів до поліції не є метою комісаріату.
Задача е, моя, військового комісара, е, військового комісаріату – це донести до хлопців те, що це є конституційний обов'язок. Єдине в нас бажання, щоб хлопці самі приходили і, і йти служили. А такі м, моменти, як з даним призовником відбулися, це вже якби вимушені дії військового комісаріату на порушення законодавства.
Віктор Голобородько, Максим Мочинаш, телевізійні новини, CBN.
Кадрові зміни. Голова облдержадміністрації Сергій Кузьменко призначив своїм заступником Сергія Осінського. Дотепер той очолював Агенцію регіонального розвитку Кіровоградщини. Представили Осінського колективу на апаратній нараді. Керівник області зазначив, що Сергій Осінський на посаді директора агенції показав хороші результати з залучення інвестицій у громади, вміє співпрацювати з міжнародними партнерами. На посаді заступника керуватиме проектами в аграрному секторі, промисловості і екологічному напрямку. Також отримав завдання зайнятися розвитком дорожньої інфраструктури.
Хотів би, пане Сергію, звернути увагу на питання того, що будівництво доріг для нас є пріоритетом. Дорожній фонд, який в цьому році має ще більше коштів. Є питання, які стосуються завершення робіт, які були не завершені в дві тисячі вісімнадцятому році, відповідно департаментом. І також треба невідкладно розпочати ті роботи, які стосуються роботи по дві тисячі дев'ятнадцятому році по місцевих дорогах.
У мене є великий досвід Власного бізнесу. Я розумію, як правильно відбувається процес будівництва, як правильно відбуваються взаємовідносини між інвесторами і областю. То сподіваюся, що мого досвіду вистачить, але якщо чогось не вистачатиме, завжди потрібно навчатися. Тому я теж з задоволенням долучусь до цього процесу.
Створити муніципальний клуб. Уболівальники «Зірки» закликають міську владу прийняти футбольну команду на баланс міста і розвивати муніципальний клуб. Акцію за збереження «Зірки» фанати влаштували сьогодні під стінами мерії. Нагадаю, у лютому клуб опублікував офіційну заяву, що не продовжуватиме виступати у весняній частині чемпіонату України з футболу першої ліги. На заклик активістів у мерії відповіли, що втручатися в роботу приватної структури, а саме таким є футбольний клуб «Зірка», повноважень не мають.
Клуб, як бачимо, не вдалося врятувати для виступу в другій частині чемпіонату. Гроші ні міська влада, ні будь-хто інші не виділили, гроші ми не знайшли. Петицію теж не підтримали в міській раді. Дякую всім, хто проголосував, до речі, набрали чотириста п'ятдесят один голос, але не підтримали. Ну, тому що клуб знаходиться в приватній власності, якби ми теж розуміємо, що міська влада не може це втрутитись. Але ми пропонуємо, можливо, створити муніципальний футбольний клуб, який буде е, у власності міста.
На сьогоднішній день влада не має можливості втручатися в частний сектор економіки. Тобто сьогодні це є приватна структура. І стадіон на балансі приватної структури футбольний клуб «Зірка», і земля надана в оренду. Тому сьогодні не маємо можливості втрутитись в діяльність футбольного клубу. То є ще абсолютно досить часу, приблизно до середини квітня, коли буде третій тур змагань, де в разі невиходу команди, невиходу команди на гру можливі санкції в односторонньому порядку.
День народження у Мілані. вісімнадцятирічна олександрійка Валерія Кричун підписала контракти з міжнародним модельним агентством у Полтаві. Пройшла кілька кастингів і отримала роботу у Мілані. У столиці світової моди дівчина встигла попрацювати з іменитими брендами та навіть відзначити там своє повноліття.
У Мілані випускниця Олександрійської школи моделей «Інтрига» Валерія Кричун провела два місяці. За цей час встигла попрацювати моделлю у шоурумі взуття Массімо Боніні. Відвідала кілька десятків кастингів та знялася у численних фотосесіях.
На кастингах была очень хорошая возможность э, ближе соприкоснуться к изве- с известными брендами, потому что у нас были кастинги на Валентино, э, Джимми Чу, э, Серджио Росси, Александр Маквин. И э, на кастингах была возможность э, Сравнить свои силы и э, с остальными моделями.
У Мілані Валерія отримала цікавий досвід на зйомці у відомого дизайнера. Італієць створював свою нову сукню просто на моделі.
На меня одевалось такое, как облегающее боди телесное, и э, сам модельер э, были как обрезки ткани, и вот на мне он это все закалывал булавочками, иголочками, то есть менялся каждый раз образ.
На кастингах та зйомках Олександрійка знайшла нових друзів у модельному світі і все дивувалася, наскільки італійці привітні та відкриті до спілкування.
То люди как-то с открытой душой к тебе. Мы приходим на кастинг, э, нету такого, что вот я заказчик, да, вы модель, и вы должны там себя показать. Как-то как дружеское такое отношение было.
За два місяці у Мілані Валерія встигла закохатися у місто і відчути себе справжньою італійкою. Величезне задоволення отримувала, просто гуляючи вулицями міста. Але найбільше дівчині запам'ятався її вісімнадцятий день народження.
Для меня эта поездка была э, однозначно незабываемой, потому что это был мой первый контракт, и когда я узнала, что я действительно отправляюсь в Милан, у меня такое было шокирующее состояние. Я до конца не верила, потому что, когда я проходила кастинг, я особых ставок не делала на то, что вот я действительно м, доберусь до Милана. Но так сложилось, и очень счастлива была. Я отметила там свой день рождения, и именно в этот день я получила первую работу там, и как-то так все сложилось хорошо.
Зараз Валерія Кричун поєднує навчання у Полтавському вузі із кастингами та фотозйомками. Дівчина мріє попрацювати моделлю по всьому світу і обов'язково повернутися на міланські подіуми. Ірина Гайдук, Максим Очинаш, телевізійні новини CBN.
Більше цікавих новин шукайте на нашому сайті C B N крапка com крапка U A. Всього найкращого.